Новий творчий проєкт для дорослих стартував у Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Подібні проєкти творчої майстерні для дітей вже організовували й раніше в бібліотеках міста. Тепер вирішили провести творчу майстерню і для дорослих.
Наша мета – зробити так, щоб бібліотеки міські стали не тільки місцем книговидачі, а й культурним осередком. Задля цього ми намагаємося започаткувати різні ініціативи.
На першому занятті творчої майстерні учасники майстер-класу долучилися до створення оригінальних кухонних лопаток. Розмальовували їх як і в патріотичні кольори, так і в яскраві, аби наповнити життя приємними емоціями. Учасники майстерки зазначили, що такі проєкти допомагають їм знайти позитивні емоції навіть у такі складні для країни часи.
Коли займаєшся таким, такою творчістю, все погане забувається, думається тільки про хороше. І, звичайно, такі міроприємства потрібні, дуже потрібні в місті, і щоб їх було більше, щоб прийти сюди, розслабитись, підняти собі настрій.
Прийшли для того, щоб пізнати творчість, щоб відволіктися трохи від будення наших військових днів, військового сьогодення, щоб отримати позитивні емоції.
Кожне заняття творчої майстерки супроводжується створенням різноманітних предметів.
Наступна зустріч планується виготовлення новорічної іграшки, дуже гарної, красивої, прикрашеної, хендмейд. І е, є такі думки, що саму найгарнішу ми виставимо на аукціон, будемо е, продавати, а всі кошти, які ми отримаємо, ми задонатимо на Зе Се У.
Відвідати творчу майстерню можна щочетверга за попереднім записом. Усіма матеріалами для майстер-класів забезпечує бібліотека.